Друзі, я презентую вам новий світловий профіль Painted Line 17 Double. PL 17 Double – це унікальна кольорова світлова лінія, фішка якої полягає в тому, що вона є подвійною. Тобто ви маєте дві вузькі світлові лінії, втоплені в кольоровій низькій ніші. Ширина кожної лінії 17 мм. Пази для LED-стрічки закриваються розсіювачем LED 17, а пази для гарпуну вставкою G7. PL 17 Double – це новий тренд в натяжних стелях, який формує широкий простір для рішень дизайнерів. Обирай українське, монтуй алютат.